Дай Боже здоров'я всім.
Дай Боже.
Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Ми зараз знаходимося у Ворохті. Мальовниче таке село перед вечором. Так, там сонечко заходить. Приїхали до таких молодих газдів. Точніше, з газдами разом приїхали. Вони до мене автобусом. Вони до мене автобусом, а відси ми з покупку вже так разом приїхали.
Покупку. Покупку. О.
Наш Довбуш вже має нових газдів і має свіжу компанію.
Знайшов.
Зараз ми все покажемо. Він машин не боїться.
Він, він вже буде село. Він вже йде знайомитись. Малий.
Йде знайомитися з подружкою.
Ніка приробити не хамела.
Так. Я нагадаю, хто е, може десь не, не знає, це є син е, жеребчика Фунта і мама його гуцулочка. Отакий гудзочок.
Най! Най! Най, не пробуй!
Приїхав до такої красуні.
Ніка! Най!
Ну, не мусить трохи роззнайомитись.
Аби ти його не обідала. Най!
Тут, тут така Ніка, що це всім Нікам Ніка.
Та я.
<laughs> Так, це така кобельчина. Серйозно.
Най! Най!
Ну, свіже.
О, це... Це... Це така...
Без цього не годно бути.
Це режа, режа вона. Вона режа.
<laughs> Вона режа. Каже Назар, що вона режа.
Її тут, її тут у Ворохті всі коні бояться. Вона тут дає.
Каже, що вона режа.
Най, най. Най, най, най.
Вони собі двоє привикнуть.
О.
Це на цій ніці можна. Ну, вона тепер у споду якраз має ще листочок такий собі файний. Тррр, маленька, тррр.
О, це якраз кумова робота.
Та файний ще листочок. На ній можна спати, це так як диван. Зверху якраз познімаю, зараз ми покажемо її там май на рівнішому.
Так, так, зараз ми її возьмемо.
Я думаю, що ми десь ще навідаємося в гості, будемо видіти, як буде рости цей хлопчик.
Я думаю, що сто процентів.
То що ти кажеш, що навесні йому яєчка чекаєш? Чи ні?
Е, ну, це ще під знаком питання. Ну, будемо видіти, як вони двоє з Ніком зладнаються. І я буду надіятися, то, що буде, ну, у мене в сідлі працювати один жеребець на вороту.
Угу. Ну, якщо плануєш тримати, то у нього дуже хороший характер такий, він
Він буде. Ну, я думаю, що він е, поганіше, як Ніка, не буде.
покладистий. Та думаю, що ні. Так, якщо Би ви хотіли слідкувати, як буде рости і розвиватися цей хлопчик у парі з цею Нікою. Тут є молода блогерка. Horse Ride Ворохта.
Horse Riding Ворохта.
Horse Riding Ворохта. У Тіктоці. Це їхній канал. Будете слідкувати, дивитись. Я теж буду дивитися. Так, підпишіться. Блогери молоді. Ну, дивіться, яка файна дівчина. Який блогер. О. Треба підписатися на канал у Тіктоці.
Так, так. А. Красота. Фу, чемно будь. Чемно будь, бо я зараз тобі їду.
Ніка працює на туристах, так?
Так, сідло. Сідло. За це літо вона роботу вміє робити в шорці, але за, за це літо вона була три рази в шорці. Ну і завтра буде сто процентів.
<laughs> Ніка, ти вже заробила своїм вівканням.
Уже, вже вона набасувала. Уже вона все.
Шийка файна така. Ти її е, стриг греву, чи то воно собі так росло?
У п'ять місяців.
У п'ять місяців постриг.
У п'ять місяців я її купив, обстриг як баранчика на їжака, так і попри саму шию.
Угу.
Фіст обстриг три ступеньки. Три ступеньки коротко, меч кош обрізав попри хрящ. Робив ступеньки.
Угу.
Гу.
Я думаю, що цьому теж так само треба зробити.
Віща б'є! Бо ти зараз. Зараз ще трохи. Прна.
Красуня. Вона нічого не скаже, як я прийду до неї.
Ні, ні, сміло йдіть. Сміло йдіть, лиш прр і все.
Тррр, мала, тррр.
Йди вперед, покажи.
То ветко, так.
На.
Хто приблизно розуміє, як ветко на відео, а що ветко, а як...
Прр, на, я би ти чоловіка не обідала. Прр.
Тррр. А що ветко вживу, то...
Встань.
Я вже від бичка якогось тікав, то ще би від Ніки тікав. Тррр, мала.
Встань.
Я її не цікавий, їй цікаво.
Встань. Не обіжай.
Їй цікавий цей пацанчик тепер.
Ну, її би заінтересував зараз якийсь такий пацанчик, аби годен.
<laughs>
Аби годен. Але найтерпить, до весни найтерпить. Я думаю, на четвертий рік якраз їй буде е, три роки і чотири місяці.
То кілько їй тепер є віку?
Три роки і чотири місяці.
І лошет немало.
Ні.
То це вартує вже її спарувати, вартує.
Ні. Так, так, але лиш е, тепер ми узнали, що є Захар. Захара ми виділи у очі. Е, люди.
Що, сподоб... сподобався Захар тобі, Назарко?
Хто би хотів щось там розказувати, там писати, щось таке за Захара, приїде у Ворохту. Я не кажу, що я дуже поганий, але я поясню за Захара. Захар дуже гарний коник, розумний.
Сподобався, коротше, Назарові сподобався Захар, він молодий.
Я такого жеребця Розумного, адекватного я ще не бачив. Не бачив. Я коней бачив дуже багато. Я кіньми працюю від малесенького. Ну, то по правді так.
Дякую за фа- файні слова. Це який є, то такий є. Це таке. Це е, будемо видіти, що він весною буде показувати, бо зараз він дуже адекватно себе поводить, дуже спокійний такий, Назар видів.
Але я думаю, ще як Ніка до нього приїде,
А там, а там буде видко. <laughs> Якщо це, якщо буде на весною, та як усі жеребці, як буде сильно корки мені показувати, то, то я знаю, що з ними робити.
<laughs> лиш чик-чик і каштани на газету.
<laughs> Так, є там Джафар, тому не буду нічого робити, аби який він був, то тому нічого не буду робити.
Той е, там ведмедик.
Але теж ти ж видів, який.
Такий собі дуже, дуже такий сумерний.
Спокійний, спокійний, так. Ну, е, я вам скажу так, що ми, е, Назар займається туризмом, е, я теж вожу людей, десь треба виконати якусь, зробити домашню роботу і повозити туристів.
Так.
Для туризму, як ви розумієте, мають бути спокійні, адекватні коні.
Адекватні коні. Тільки так. Прррр, Ніка. Стань.
Що вони між собою собі, кінь між конем собі десь що ж можуть там підвівкувати це, але вони повинні бути орієнтовані на людину.
Вона зараз. Йди вперед. Є, бо ти зараз.
<clears throat> Повністю орієнтовані на людину, щоб вони були адекватні, чемні, розумні.
Скоро вступилась. Вступилася. Ногу дала дідові. Дідові ногу. Скоро ногу тримаєш. Тримаєш ковані. Прррр. Прррр.
Куєся в руках чи в станку?
Тільки.
У руках.
Перший раз ми її вковали з Мішу, е, при бутилоці коньячка за сорок хвилин.
Угу.
Вона ні разу ногу з рук не забрала.
А, це ви це. Це ви шустро це зробили.
сорок хвилин і це в руках було лоще зроблене. Прррр. Рік назад.
Все, найздорові вам будуть.
Все, дякую.
І всім, хто дивиться нас, хто тримає коні, най всім здорові коники будуть.
Дякую. Сто процентів.
Най росте і розвивається конярство у нас в Україні. Будьте здорові, до нових зустрічей. Далі продовження буде.